Вибухи на російському полігоні Капустин Яр. Українські ракети «Фламінго» вразили місця пусків «Орєшніка». Генштаб розкрив подробиці. Які наслідки атаки? Наші воїни спалили ворожу артилерію, яка била по Харкову. Докладно про все по черзі розповім на «Фабриці новин». Підписуйтесь, ставте вподобайку і починаємо. Українська армія завдала удару ракетою «Фламінго» по російському полігону Капустин Яр у Астраханській області. Саме із нього окупанти запускали «Орешник» по Дніпру та Львівщині. Деталі ураження ворожого полігону опублікував Генеральний штаб Зе Ес У. Зазначається, що впродовж січня цього року сили оборони виконали серію успішних ударів по ангарах, де відбувається передстартова підготовка міжконтинентальних балістичних ракет середньої дальності, у тому числі «Орешника». За наявною інформацією, на території полігону частина будівель отримала ушкодження різного ступеня. Один із ангарів суттєво ушкоджений, частина особового складу евакуйована із території, додали у Генштабі. Деякі так звані експерти у мережі не оцінили це досягнення української армії. Вважають, що ураження кількох сараїв та ангарів – це не здобуток. Причому такий висновок подібні користувачі соцмереж зробили без супутникових знімків чи фото та відеопідтверджень із місця ураження. Окрім Капустиного Яру, прилетіло і по інших полігонах. За даними Генштабу, на тимчасово окупованій території Запоріжжя уражено скупчення загарбників на полігоні Приморський Посад. Там вони тренуються вбивати українців. А на Білгородщині наші воїни знищили російську реактивну систему залпового вогню «Торнадо-С». Саме із неї окупанти постійно гатили по Харкову та околицях. На додачу прилетіло і по комплексу С чотириста, який обороняв цей напрямок фронту. Також на Донеччині українські бійці поцілили у логістичний хаб росіян у Макіївці. На Курщині спалили пункт управління дронами підрозділу «Ахмат», а на Брянщині уразили станцію РЕБ противника. У ніч на четверте лютого Росію знову масово атакували безпілотники. Міноборони країни-агресора заявило нібито про знищені дев'яносто п'ять Б П Л А, найбільше над Краснодарським краєм і Ростовською областю. Жителі Ростовщини не спали, фіксували на відео вибухи і спалахи у небі. Над регіоном кружляли дрони, їх намагалися збити ворожа П В О і, як завжди, перестаралися. Місцевий губернатор уточнив, що Б П Л А фіксували у Ростові-на-Дону, Таганрозі, Батайську, Новошахтинську та Азовському районі. Зокрема, у Батайську через уламки пошкоджено п'ять автомобілів і будівля складу. У Новошахтинську – приватний будинок. Також чиновник заявив про одного пораненого. Натомість моніторингові пабліки писали, що ціллю атаки була тамтешня ТЕЦ. Гучно було і на Білгородщині. Ще з вечора четвертого лютого над областю лунала тривога. Місцеві жителі чули вибухи і повідомляли про атаку дронів і ракет. У небі було видно спалахи. Чекаємо на результати уражень. Ми продовжимо стежити за наслідками ударів і панічними настроями у тилу ворога. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і долучайтеся до обговорення у коментарях.
Зранку п'ятого лютого у центрі Києва спалахнула масштабна пожежа. Загорівся готель «Дніпро», що на Хрещатику. Очевидці помітили дим. На місце займання оперативно прибули надзвичайники. Вони терміново евакуювали із будівлі п'ятдесят сім осіб. Серед них була одна дитина. У Де Ес Ен Ес повідомили, що займання сталося в номері на третьому поверсі готелю. Точна причина пожежі поки невідома, її будуть з'ясовувати правоохоронці. Над гасінням полум'я працювали сімдесят рятувальників і одинадцять одиниць техніки. Врешті вогонь вдалося приборкати. Обійшлося без жертв і без постраждалих, запевнили, власне, у Де Ес Ен Ес. Тим часом столиця оговтується від нічної атаки. Віталій Кличко повідомив про двох постраждалих у Солом'янському районі. Одну жінку забрали до лікарні, ще одній медики допомогли на місці. Через атаку російських шахедів у цьому ж районі вибило вікна у двох житлових будинках. Пошкоджені фасади будівель і припарковані автомобілі. Горіла багатоповерхівка. Уламки Бе Пе Ел А попадали також біля торговельного центру. За іншою адресою вони понівечили дитячий садочок і житловий будинок. Крім цього, дісталося Шевченківському району. Уламки дрона впали на дах чотириповерхової офісної будівлі. Зайнялася покрівля. У Дарницькому рештки російських Бе Пе Ел А впали біля кафе. У Оболонському районі загорілися машини на стоянці. Працівники Де Ес Ен Ес загасили два авто. Росіяни вночі також атакували Сумщину. У обласному центрі вибуховою хвилею вибило вікна у багатоповерхівках і понівечило машини. Рятувальники повідомили, що спільно із комунальними службами і волонтерами ліквідовують наслідки. На місці розгорнули мобільний пункт обігріву. Водночас у районі Шостки через атаку окупантів спалахнула нежитлова будівля. Під час гасіння полум'я лунали повторні тривоги, тому пожежники декілька разів відходили у безпечне місце. Врешті вогонь приборкали, постраждалих немає. Лунали вибухи і на Дніпропетровщині. Ворог знову бив дронами. Пожежі та руйнування виникли одразу у чотирьох районах. Зокрема, у Синельниківському пошкоджені підприємство, адмінбудівля, приватне житло і господарчі споруди. У Павлоградському понівечена гімназія. Також під ударом були Криворізький і Нікопольський райони. Співробітники Де Ес Ен Ес ліквідували всі пожежі. На щастя, з людей ніхто не постраждав. За минулу добу загарбники накрили вогнем вісім населених пунктів Харківської області. Били ударними дронами, еф пі ві і кабами. Є руйнування у Куп'янському районі. Там пошкоджено приватний будинок. У Ізюмському побило п'ять приватних будинків і заклад культури. У Харківському районі пошкоджена господарча будівля та п'ять дачних будинків. А в Чугуївському дісталося автомобілю і складському приміщенню. На жаль, це не останні атаки Росії на Україну. Ми обов'язково будемо моніторити подальші наслідки ударів ворога. Аби не пропустити важливу інформацію, підписуйтесь на канал.
Перший день тристоронніх переговорів у Абу-Дабі завершився. Про це пишуть українські ЗМІ з посиланням на Раду нацбезпеки й оборони. У зустрічі взяли участь делегації України, Сполучених Штатів і Росії. Переговори продовжаться у четвер, п'ятого лютого. А в цей час у Москві Путін телефоном говорив зі своїм китайським покровителем Сі Цзіньпіном. Помічник російського президента Юрій Ушаков повідомив, що розмова тривала годину двадцять п'ять хвилин. Лідери підбили підсумки минулого року та обговорили плани розвитку російсько-китайських відносин на поточний рік. Тим часом наші європейські партнери готують черговий транш допомоги. Посли Євросоюзу погодили надання Україні дев'яносто мільярдів євро кредиту. На цьому тлі Москва знову звинувачує Володимира Зеленського. Буцімто той не прагне завершувати війну, хоча її розпочала саме Росія. Сергій Лавров стверджує, що мир в Україні означатиме кінець кар'єри Зеленського, і український президент нібито не думає ні про що, окрім власного виживання. Очевидно, що це черговий тиск на Київ для здачі Донбасу Росії. Водночас The New York Times зазначає, що заради миру все більше українців нібито готові відмовитися від Донеччини, але лише за умови міцних гарантій безпеки. Опитування показують дедалі більшу готовність до територіальних поступок серед втомленого від війни населення за умови надання Україні надійних гарантій безпеки. Це є помітним зрушенням у свідомості українського населення, йдеться в матеріалі. При цьому українська влада запевняє, Росія хоче створити уявлення, що перемагає у війні. Проте це не так, каже міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, лише минулого року Москва втратила чотириста вісімдесят тисяч солдатів, а окупувала менше відсотка території України.